Україна посідає одне з останніх місць в Європі за запасами прісної води на душу населення, нагадує видання РБК Україна. Багато водних об'єктів уже втрачено, інші забруднені. Що відбувається з водою в Україні, де вона вже небезпечна і чи дійсно вода в селі чистіша, ніж в місті? Докладніше розповім я, Яна Порхун. Тож не забувайте про підписку на наш канал. За оцінками європейських і українських наукових структур, Україна займає одне з останніх місць з-поміж країн Європи за кількістю й об'ємом водних ресурсів на душу населення. Грубо кажучи, води в нас вкрай мало, попри ілюзію, що в Україні води достатньо. Всього 4% території України займають водні об'єкти – річки, озера, водосховища, ставки та канали. З болотами трохи більше. Річкова мережа не дуже густа, природних великих водойм мало. Воду активно викачують підприємства, а без того високий рівень забруднення води ускладнюється війною. Забруднення потрапляє в воду від будь-якої діяльності людини. На поверхні землі може знаходитись що завгодно – будівельне і побутове сміття, добрива на полях. Все це потрапляє в землю, а далі в поверхневі та ґрунтові води. Традиційно найбільше забруднення води відбувається біля центрів промисловості вздовж Дніпра і на Приазов'ї. Є погіршення показників води біля обласних центрів, які стоять на Дніпрі. Забруднення води напряму пов'язане з близькістю великих міст і промислових об'єктів. Найбільш шкідливі – металургія та гірничодобувна галузь. Велика концентрація таких підприємств – це прямі забрудники. Львівщина теж має такі індустріальні зони, хоч і меншою мірою. На Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині точкові забруднення сільськогосподарського та побутового походження. А в Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Київській, Житомирській областях додається більш виражене промислове забруднення. Але забруднюють воду не тільки індустріальні потужності, шкоду наносить ще й сільське господарство, бо там використовують пестициди, інсектициди, гербіциди та інші засоби захисту рослин з хімічною основою і з різним періодом розпаду. Все це змивається через ґрунтові масиви і рано чи пізно потрапляє в воду. Найбільше сільського господарства шкоди воді завдають свинокомплекси і птахоферми. Вода забруднюється і від комунально-побутових стоків. Там, де немає очисних споруд, у воді можуть бути мікробіологічні забрудники та залишки фармацевтичних препаратів. Є проблеми із колодязями, які стоять в селах поблизу стихійних чи організованих сміттєзвалищ, і вода там непридатна до вживання. Експерти нагадують, те, що ми п'ємо на постійній основі, фактично складає основу нашого здоров'я, а 80% питної води в Україні надходить з поверхневих джерел, вразливих до забруднення та екологічного виснаження. Лише 20% беруть з більш безпечних підземних джерел. Як стверджують експерти, підземна артезіанська вода з бювету зазвичай чистіша. Водоканали декларують пристойну якість води в кранах, але краще перестрахуватися.
Другий варіант – купувати доочищену воду. Таку продають в пунктах розливу біля будинків. Інколи вода візуально чимось не подобається, але за результатами аналізів вона виявляється нормальною. І навпаки, візуально чиста вода без запаху може мати перевищення показників, через що її не можна вживати. До речі, питна негазована вода, яка продається в пляшках під різними брендами, за якістю приблизно така сама, що й вода на розлив. Втім, дорожча за рахунок логістики. Так чи інакше, зараз в Україні вода стрімко втрачається на кожному рівні, від особистого до національного, і це в комплексі множиться. Людина вдома неекономно користується водою, те саме в громаді, на підприємствах, в сільському господарстві. Тому навіть проста звичка вимикати воду під час чищення зубів має значення. Якщо так робитимуть мільйони, результат буде відчутним. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал TSN.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі. За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом 15 днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного ТЦК та СП, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, ТЦК та СП направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від 34 до 56 тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону. Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують 160 тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу.
Двосторонні українсько-російські перемовини у Стамбулі, на яких планується обговорення припинення вогню на 30 днів, вселяють в українців сподівання на швидке завершення війни. І це не думка політологів, яка коливається так само часто, як і мінлива українська погода цієї весни. На положення «близький мир» вказує найнадійніша стрілка бізнес-барометра – ринок нерухомості, який помітно пожвавився. Причому вперше за останні 4 роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як довго протримаються високі ціни і коли вже настане час вигідно продавати Сталінку в Києві. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Ось ми й дожили до часів, коли ринок нерухомості в Києві заворушився, а ціни майже досягнули рівня 2021 року. Інвестори почали скуповувати квартири в центрі Києва, аби здавати їх в оренду, зовсім як до широкомасштабного вторгнення. І це говорить про те, що вони дійсно вірять у швидке закінчення війни та післявоєнний бум нерухомості. Це категорія переважно іноземних інвесторів, іноді з Азії чи інших континентів, які купують квартири під добову оренду і оренду для туристів, які приїжджають на короткий термін. Друга причина висхідного інтересу до нерухомості – це хаос, породжений правлінням нового президента США. Налякані падінням фондового ринку і знеціненням долара, інвестори хочуть захистити свої капітали від інфляції. Їх цікавлять новобудови в центральних і прилеглих до центру районах поблизу метро, бажано з гарними видами. Інша категорія інвесторів – це шалений потік внутрішньо переміщених осіб, які не купуватимуть нерухомості на Хрещатику, але орендуватимуть її в спальних і навіть центральних районах. Нерухомість купують саме під них. Не секрет, що після 2014 року до Києва переселилось чимало людей з Донбасу, які могли собі дозволити купити або орендувати не найдешевше житло. Найбільший попит на сучасні каркасні будинки, на відміну від панельних або будинків з самосущими стінами, які дедалі більше знецінюються та втрачають у вартості. Тому що саме каркасні будівлі, які створюються завдяки вертикальним колонам і горизонтальним балкам, здатним витримувати значні навантаження, є найнадійнішими під час ракетних обстрілів. Останнім часом агресор навіть не намагається атакувати такі будинки, тому що пошкодження мінімальні, а потім їх швидко відновлюють. Звичайно, всіх цікавлять реальні ціни продажу та купівлі житла. Хрущовка в Солом'янському районі столиці або на Сирці коштує $800 за метр квадратний. А ось новобудова зі стильним ремонтом і меблями, хоча й на Теремках, коштуватиме вдвічі більше – $1600 за квадратний метр. Щодо вартості новобудов, слід зазначити, що після вводу в експлуатацію їхня ціна зростає приблизно на 10-20% і зростатиме надалі.
Крім того, знижує вартість житла відсутність ремонту приблизно на $300 за квадратний метр. А наявність автономного опалення навпаки підвищує вартість квартири приблизно на 10%. Звичайно, фактори місця розташування в центрі міста чи в центрі спального району також нікуди не зникли. Більшість хоче жити неподалік місця роботи, близько до супермаркетів, салонів та інших благ цивілізації, з гарним доступом дітей до школи, а літніх батьків до поліклініки тощо. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.